Народний депутат.
Ручку лиш позолоти, вже недоторканний ти.
Нащо вам кудись ходити? Будете як в раю жити. Навчимо, як обдурити, люд швиденько обкрутити.
Як обіцянки давати, як країну вкрадати. А ще маємо козу, що на імпортнім газу.
За 100 баксів за звіздою вас швиденько підвезу.
Геть нечисті, геть з країни, не допустимо руїни.
Бо козацького ми роду, волелюбного народу.
Будемо про край свій дбати, землю рідну захищати.
Геть нечисті, геть із дому, тут немає місця злому, бо вкраїнські люди щирі з Богом проживають в мирі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Віншую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде.